Сесії присутні 13 депутатів. В роботі сесії беруть участь начальники відділів, головні бухгалтери, старости та землепорядник сільської ради. Також запрошених немає. Шановні депутати, є пропозиція розпочати 40-ву сесію восьмого скликання. Слухаємо гімн. Шановні депутати, переходимо до роботи сесії Великоберезької сільської ради. Для роботи сесії нам необхідно обрати секретаріат із членів депутатів у кількості трьох осіб. У мене є пропозиція поставити На секретаря сільської ради, обов'язки лічильної комісії. Хто за таку пропозицію, прошу депутатів проголосувати. Бурса Іван, Боднар Бейла, Боднар Ігор, Іщенко Христина,
За. За.
За.
Леврінц Пейтер, Маруцан Андрій, Ноль Рената, Дмятніков Олександр,
За.
За.
Попенко Василь, Сабо Віталій,
За.
Немає.
немає. Товт Берталон, Турані Ярослава, Целя Василь, Густа за.
За. За.
13 за, я не голосувала. Рішення прийнято.
На 40-му засіданні сесії пропонується наступний порядок денний. Сьогодні у нас дві питання порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення Великоберезької сільської територіальної громади від 20 грудня 2024 року номер 1089 про бюджет Великоберезької сільської територіальної громади на 2025 рік. Друге питання про визначення <clears throat> замовником робіт з експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення 0070 110 Берегово-Кам'янське, кілометр 0 плюс 00025 300 в межах Великоберезької територіальної громади. Ці питання розглядалися на постійних комісіях. Прошу депутатів підтримати і проголосувати. Бурса Іван, Боднар Бейла, Боднар Ігор, Іщенко Христина,
За. За. За.
За.
Калі Мар'яна, Леврінц Пейтер,
За.
За.
Маруцан Андрій, Ноль Рената,
За.
За.
Дмятников Олександр, Попенко Василь, Товт Берталон, Турані Ярослава, Целя Василь, Густа за.
За. За. За.
14 за. Порядок денний прийнято.
На цьому порядок денний вичерпаний. Переходимо до голосування. Я перепрошую. Порядок денний. Шановні депутати, переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Прошу депутатів підтримати і проголосувати. Бурса Іван, Боднар Бейла, Боднар Ігор, Іщенко Христина,
За. За. За.
За.
Калі Мар'яна, Леврінц Пейтер,
За.
За.
Маруцан Андрій, Ноль Рената,
За.
За.
Подмятников Олександр, Попенко Василь, Товт Берталон, Турані Ярослава, Целя Василь, Густа за.
За. За. За.
14 за. Перше питання прийнято.
Дякую. Переходимо до другого питання порядку денного. Прошу, це питання теж розглядалося на постійних комісіях. Прошу депутатів підтримати і проголосувати. Бурса Іван, Боднар Бейла, Боднар Ігор,
За. За.
За.
Іщенко Христина, Калі Мар'яна, Переліс Пейтер,
За. За.
За.
Маруцан Андрій, Нодь Рената,
За.
За.
Подмятников Олександр, Попенко Василь, Товт Берталон, Турані Ярослава, Цильо Василь, Гушта за.
За. За. За.
14 за. Друге питання прийнято.
Шановні депутати, сьогодні відзначає своє день народження депутат Великоберезької сільської ради Боднар Ігор Омелянович. Хочу його привітати від всього колективу. Хочу побажати карпатського здоров'я, успіхів, везіння і всіх благ земних.
Дякую. Дякую.
Приятно.
Будь здоровий, рости великий, не будь дикий.
На цьому сьогодні засідання, питання вичерпані. Дякую, що знайшли час і взяли участь у сьогоднішньому засіданні. Дякую.